Улюблені хіти та душевні розмови поруч зі своїми. Ти не один.
Змінюй на краще себе, аби кращою стала і Україна. Не те, щоб хизуюсь мудрістю, просто підслухав цікаву розмову наших гостей. Пропоную і вам.
Хлопці, які поряд зі мною, ми розказували про них в новинах і про Пашу, і про Мойсея. І ці чудові мелодії заслухалася вся Україна. Пашин інстаграм просто обривається, тік-ток.
Тік-ток, Пашин тік-ток, я підписався.
Пашин тік-ток.
Інстаграм.
Та
Коля приїжджав до мене в бригаду в 68-му, грав хлопцям, досі згадують. Це дійсно дуже духопідйомно.
Хлопці, ну я не можу тут не сказати, Павле, пробачте мені, що сьогодні Коля з Павлом дописували, допрацьовували пісню, яка має стати листівкою, так, Колю?
Вірш, так, для звільнених військовополонених, щоб коли вони отримували цей рюкзак при звільненні, щоб вони знали, що вони герої, це дуже важливо. Те, що про них пам'ятають, те, що їх люблять, те, що їх будуть підтримувати і намагатися усіма способами сказати дякую.
Як каже Коля, музи зараз також мобілізовані.
Але ви знаєте, ваші виступи в Тіктоку, коли ви щось розповідаєте, вони дуже підбадьорюють.
<laughs> Тому
Мені здається, саме цивільних людей це дуже-дуже-дуже необхідно.
інформацію спершу.
А мене дуже підбадьорило, до речі, ваше інтерв'ю, тому що з перших днів війни ваша позиція це дуже надихає і дуже допомагає бути впевненому в тому, що ти на вірному шляху.
Бо це ж навіть не про заяву, це про відчуття.
Алан, але якщо людина не відчуває, то вона і не робить. То це взаємопов'язані моменти.
Ну так.
Саме тому я ось стосовно ще Даші хочу додати. З перших днів війни все кинути, зосередитися на звичайних, вкрай необхідних побутових речах.
Так.
Це до сліз було, коли ти схилилася над тією каструлею.
Чесно кажучи, картопля – це не перше, в чому я себе знайшла. Спочатку я прийшла, я почала мити підлогу, посуд мити. І потім зрозуміла, що так, як я чищу картоплю, ніхто не може швидко і гарно, без браку.
І з любов'ю.
<laughs> Так.
Але я ще хочу сказати про Алана, тому що якраз його фільм з документальних кадрів, найсвіжіші, найгарячіші емоції перших днів війни – це, безумовно, те, що неможливо повторити, неможливо відтворити і треба зберегти для того, щоб потім повернутися до цього.
На сьогодні вже 52 часу матеріалу. В перші дні, коли я став це все переглядати, я був так трошечки у шокі. Тобто ти нічого не можеш робити, ти просто ревеш. Десь на другу неділю я став захоплюватися простими та саме тому і героїчними вчинками українців. Тобто, коли ти Не супермен, не супервумен, але ти вмієш спасти одну людину, свого сусіда.
Так.
Це все, воно і тяжко, дуже тяжко, але воно щось таке відкриває, і ти розумієш, з ким ти живеш, які люди тут. О, зараз, секунду.
І
<laughs>
Я розумію вас, Алан.
погодьтеся, що це дуже заряджає
А мене оце, до речі, вразило, як ми в перші дні війни збиралися. Настільки різні люди, трактористи, судді, бухгалтера, айтішники, ну просто всі, кого можна уявити, збираються разом, перевдягаються в піксель і стають суперармією. Це настільки, ну, дивовижний процес, і він у тебе на очах відбувається.
Як говорив герой одного з фільмів, головне, щоб ми не звикли до війни.
Тому що і головне, щоб ми пам'ятали, що коли наші хлопці будуть повертатися, їм все одно буде складно. І ми маємо вміти правильно обійняти людей.
Ми вже перемогли. Залишається, власне, довести це до логічного завершення. Я думаю, ми підсилимо це наше спільне бажання, єдине для всієї України, для того, щоб наша перемога прийшла якомога швидше, щоб якомога швидше всіх наших захисників ми побачили вдома, живими, здоровими.
живими, здоровими.
Нас чекає велике, сильне, потужне майбутнє, і ми вже це відчуваємо зараз.
А прикиньте, раз, два, три і 140 мільйонів інфарктів.
Ну що ж, хай збудеться.
За перемогу!
Перемога.
За перемогу, за європейську, вільну, щасливу Україну.
За перемогу.